Привіт усім! Почнемо з такої красотки. Такий песьо. Це їде до тьоті. Такий красавчик. Весь чорний, чорний, тільки плямка біла на грудках. Жучок назвали його. Такий лапочка. Йдемо зараз вибирати цибульку. Вже цибулька підросла. Вже треба вибирати. Такий злюка. Ще який злюка. Такий красавчик. Вчора викупали йому, блошки визбирали. І все, поїде в хату жити, буде жити в хаті. Красота. Так, йдемте. Давайте його занесемо, щоб він у нас тут не загубився. Такий кабанчик. Кабанчик чорний. Такий весь-весь чорненький. Тільки на грудках. Дай покажу. На грудках тільки таке сердечко. І все. А так він чисто-чисто чорний. Чисто-чисто чорна ця жопа. І ще біжить кусатися. Забереш його, кинеш. Так, йдемте, будемо рвати цибульку. Покажу лілії. Вчора ще, вчора, позавчора, як їздила орхідейки поливати, то в мами викопали дві лілії, які розцвіли новенькі. Ось така красоточка розпускається. Пахне, прям дуже пахне. І це з новеньких. І ось така красота. Теж дуже класно пахне. На мені по плечі така висока-висока. Дуже гарно. Так, давайте будемо починати з першого ряду. І так і будемо йти вибирати цибульку. Хай сушиться, бо в нас передають дощі. Це ще є клубничка.
Ось така цибулька, яка вже лягла. Ось її можна вже витягувати. Ось така цибулька. Ця ще ні, ще трошки треба, щоб постояла. Ось цю можна забирати. Ось. Ось цю можна забирати. Таку. Ось такі цибульки гарні. Так що будемо працювати, збирати цибульку. Була саджена цибулька весною. Ого, а як із цієї дирочки витягнути? Такі гарні цибульки. Посадили весною. Це не зимова, бо є пишуть, що зимова посадка. Ні, це посадка весняна. Ось така цибуля.
Да?
Угу. Ні-ні-ні. От, от візьми тут то. Бач, м'ягеньке.
Угу.
Оце тоді рвати. І коли вона лежить, не стоїть, а лежить. Куди вона стоїть? Ні. Ти бачиш, вона стоїть доверху.
Віта, тобі дожді і всі треба зібрати.
Ні, вона буде гнити.
Да. Дощ вона гнити не буде.
Збирається тільки та, яка сухенька. Ось. Тут вже починає заростати, де ми стригли.
Є ось така невеличка. Бо в нас передають дощики і боюся, щоб вона не погнила. То всю, яка лежить, більш-менш така м'ягенькі стволики будемо збирати. Вона собі дойде. Е, сушу я її не на сонці, сушу її е, в гаражі, там так прохладненько. Покажу вам, як вона себе там почуває. І сушу, е, буду сушити в сараї, але ні в якому випадку не на сонці. Вона прекрасно висихає так. Вона ще звідси, з зелених оцих всіх пір'я цього, забере всі поживні речовини, і вона ще навіть підросте в сараї. Ось такі бомбочки. Для весняної посадки, я думаю, цибулька гарна, звісно. Ось є вже така, що висохла, невеличка. Ну, такої дуже мало. Я люблю таку цибульку невеличку. На, так як ми варимо супчик на півтора літри, то воно прекрасно. Просто. Ось так. Все, нема нічого сложного, нема нічого складного. Просто збираєте, котра м'ягенька біля головки. І все. Так що я працюю, потім покажу, що ми назбирали. Все, пока-пока.